Вітаю вас, українці та українки. Сьогодні про хід американських виборів, про їх вплив на європейську політику та, головне, на перспективи досягнення миру в Україні я буду говорити з Олександром Левченком, українським дипломатом, надзвичайним і повноважним послом України в Республіці Хорватія та в Боснії Герцеговині з 2010 по 2017 роки. Олександре, вітаю вас.
Щире вітання вам і глядачам.
Минуло трохи більше тижня з моменту, коли чинний американський президент Джозеф Байден заявив про те, що виходить з виборчої кампанії і закликає підтримати чинну віце-президентку Сполучених Штатів Камалу Харріс у якості кандидата. Як ви оцінюєте ефект, який справило це рішення Джозефа Байдена на американську політику?
Ми завжди все оцінюємо позитивно, що відбувається в американській політиці, особливо що стосується їх внутрішньополітичного розвитку і такого важливого питання, як обрання президента. Тому, звісно, що демократична партія готується до цих виборів особливо пристально, і такий крок діючого президента, він десь був очікуваний. Між тим, він відбувся нарешті, і, власне кажучи, здається, що і більшість членів республіканської партії, і керівництво підтримали цей крок діючого президента Джо Байдена і його вибір, щоб Камала Харріс була, так би мовити, претендентом на пост президента США. Між тим, звісно, що буде з'їзд демократичної партії в наступному місяці, який має остаточно затвердити кандидатуру, десь він носить і формальний характер. Між тим, очевидно, що будуть затверджувати все-таки кандидатуру Камали Харріс. І, власне кажучи, перші її виступи, здається, знаходять підтримку як серед однопартійців, серед прихильників демократичної партії, так і серед широкої громадськості Сполучених Штатів Америки. Студія.
Виборча кампанія Камали Гарріс також стартувала буквально кілька днів тому і буде проводитися в рекордно стислі терміни. Тим не менш, за такий короткий проміжок часу виборчий штаб Харріс зібрав понад 200 мільйонів доларів пожертвувань на кампанію пані Харріс. Це рекордна сума за такий короткий проміжок часу. На вашу думку, що мотивує американських донорів вкладати гроші в підтримку штабу Харріс?
Ну, я не фахівець по виборам, я дипломат, але, власне кажучи, за свою каденцію бачив дуже багато виборів за кордоном. Ну, звісно, ми завжди спостерігаємо за виборами Сполучених Штатів Америки, за процесом того, як відбувається в тому числі процес збору коштів, пожертвувань для кожного з кандидатів в президенти. Ну і, здається, те, що на таку суму коштів було зібрано за рекордно короткий строк, це свідчить про те, що Прибічники партії, особливо ті, які мають серйозні фінанси, готові підтримувати партію грошима фінансово, мають довіру до такого кандидата і цим висловили підтримку Камалі Харріс і її курсу, і те, що вона оголосила в першій своїй виступі перед виборцями і перед засобами масової інформації. Так що, здається, поки що все складається для демократичної партії досить вдало. Студія.
Соціологічні опитування демонструють, що рейтинг Камали Харріс зріс після того, як вона оголосила про своє балотування, про наміри балотуватися в президенти США, проте все ще відстає від показників Дональда Трампа приблизно на 2%. У зв'язку з цим, які ваші очікування щодо того, чи вдасться Харріс обігнати Трампа в день голосування? Які шанси?
Ну, в мене очікування, побачимо, як це все буде розвиватися. Треба сказати, що боротьба буде серйозна. Ну, власне кажучи, вона завжди серйозна на фінальному проміжку часу. От, і, звісно, багато від чого буде залежати, як пройдуть теледебати, коли будуть визначатися ті громадяни США, які не визначились, кого підтримувати, представника демократичної чи республіканської партії, деякі кроки і заяви, які будуть робитися Дональдом Трампом і Камалою Харріс в цей та наступний місяць. Так що все можливо, вибори ще не мають свого логічного кінця і логічного переможця. І це і є фактично тріумф демократії, в тому, що боротьба ведеться фактично до останнього моменту, і переможець буде визнаний виборцями Сполучених Штатів Америки 5 листопада цього року. Студія.
Якщо Харріс все ж таки вдасться надолужити відставання від Трампа і очолити Сполучені Штати Америки, то, на вашу думку, яких змін слід очікувати від Білого дому під її керівництвом у політиці щодо війни в Україні?
Я думаю, що певною мірою вона буде багато в чому підтримувати політику, яка велась діючим президентом. Звісно, що робить певні зміни, корективи. От, якщо переможе республіканці, будуть кардинальні зміни в політиці. От, а що стосується, якщо переможе Камала Харріс, ці зміни будуть, але не кардинальні. Тому сподіваємося, що її ставлення до України ми вже чули, знаємо, воно позитивне, але головне, щоб воно матеріалізувалось в конкретних діях США на фінансову і військову підтримку України, тому що Агресор дуже сильний, потужний. І, власне кажучи, ми ще раз говоримо про те, що ми є щитом демократичної Європи. Фактично Україна взяла удар на себе. Пропагандистська Москва весь час заявляє, що бореться на території України з НАТО, але військ НАТО в Україні нема. Це значить, що Україна замість військ НАТО, замість американських військ веде серйозну боротьбу і важку боротьбу з російськими військами. І чим більше ми підтримки отримаємо американської і європейської, тим скоріше ця війна закінчиться і росіяни вимушені будуть прибратися назад до себе додому. Студія.
Поки фіксуємо, що згідно знову ж таки тієї ж соціології, вищі шанси на перемогу у Дональда Трампа, і ви сказали, що у разі його перемоги можна очікувати якихось кардинальних змін у політиці США щодо України. І дійсно сама риторика Дональда Трампа на даному етапі залишає дуже багато простору для різних прогнозів щодо того, які дії він буде вживати, і будуть вони направлені на те, щоб якось повпливати в першу чергу на позицію України, чи якось повпливати на позицію Російської Федерації. Які ваші очікування? Що ми можемо побачити у той короткий період, як обіцяє Трамп після перемоги на виборах, коли він має намір, як знову ж таки він сам стверджує, завершити війну в Україні?
Ну, побачимо ці дії. Я сказав, що вони будуть кардинально відрізнятися від дій демократів, це точно, тому що це політична традиція Сполучених Штатів Америки. Якщо міняється партія при владі, то наступний президент фактично міняє пріоритети політики, серйозно критикуючи попередника і його дії, які він вживав. Це вже десятиліттями відбувається і зараз відбудеться, якщо прийдуть республіканці, нічого дивного тут не буде. Тому я згадав, що політика буде змінюватися кардинально, але сподіваємося, що Дональд Трамп буде рішучий в діях того, щоб якимсь чином обуздати російську агресію. І сподіваємось, що ті певні речі, які озвучувалися з його оточення щодо можливості закінчення війни в Україні, як республіканці бачать це закінчення, вони будуть сприяти тому, що Росія змушена буде не піти на переговори в контексті того, щоб дотримуватися основополагаючих норм і принципів міжнародного права, ну і, власне кажучи, діючого світопорядку. А це значить, що статут ООН буде головним критерієм. От, якщо він буде головним критерієм, тоді мирний договір буде абсолютно, абсолютно нормальний для того, щоб закінчити цю війну. Студія.
Днями Девід Урбан, керуючий директор лобістської компанії, тісно пов'язаної з республіканцями, та Майк Помпео, державний секретар США у часи президентського терміну Дональда Трампа, опублікували план, який, як вони стверджують, спробує реалізувати Трамп щодо війни в Україні у разі своєї перемоги на виборах. І цей план передбачає, зокрема, ленд-ліз на півтрильйона доларів для України, також негайне прийняття України до ЄС та НАТО і посилення санкцій проти Російської Федерації. Я зазначу, що сам Трамп цей план не коментував, і його ставлення до того, що пропонують пан Урбан та пан Помпео, нам наразі невідомо. Але як ви оціните ймовірність того, що саме цей план буде взятий за основу американської політики у разі перемоги Трампа?
Ну, Помпео дуже близький, не був співробітник з високою посадою. Зрозуміло, що якщо він це робив, цей план, це ж було певне замовлення для того, щоб зробити рекогносцировку і не просто попередньо, а досить серйозно того, як потім діяти президенту, вірніше Дональду Трампу, коли він стане президентом. От, звісно, що потім будуть вноситися певні корективи. Перш за все, буду дивитися в листопаді на ситуацію, яка буде у нас на фронтах. От, буду дивитися на певною мірою, що там у нас відбувається на світовому інформаційному просторі, політичному просторі, і які речі вживатиме, скажімо, Китайська Народна Республіка в цей час, які будуть позиції, уточнені позиції наших партнерів, як буде діяти, власне кажучи, Російська Федерація, чи буде зміна в якихось її діях і так далі. От, між тим, видається, що цей план десь буде певною основою для дій майбутньої адміністрації, якщо Дональд Трамп переобереться. Ну і, власне кажучи, його пункти абсолютно нормальні, відповідають тому, як має будуватися мирний план, закінчуватися війна, які, в принципі, мають там закладатися. Я, власне кажучи, був свідком багатьох мирних планів, коли закінчились війни в Хорватії і Боснії і Герцеговині. Планів було дуже багато, спрацюватиме буде один. Але ми розуміємо, якщо цей план йде від Сполучених Штатів Америки, ну це буде один з головних планів, і на нього будуть все-таки всі орієнтуватися, тому що вплив Сполучених Штатів на міжнародній арені поки що є вирішальним. Студія.
А на вашу думку, радикальне посилення позицій України, яке передбачає цей план, якщо його спростити до максимуму, і посилення суттєве тиску на Російську Федерацію, які переваги або недоліки нестиме для Сполучених Штатів? Тобто наскільки вони зацікавлені в реалізації такого плану?
Ну, якщо там записано зацікавлення, якщо США зацікавлені в швидшому закінченні війни, то це дуже правильний хід. Максимально зброїти Україну, щоб вона досягла певних результатів на фронтах, і тоді Росія буде більш зговірлива. Ми про це говоримо вже 2 роки. 2 роки нашим партнерам, тому що ми отримуємо озброєння лише для того, щоб якось вести ці оборонні бої. Це дуже добре розуміють і очільники НАТО, керівники багатьох європейських країн, в самих Сполучених Штатах Америки і так далі. Ну, ми отримаємо стільки, скільки отримуємо. А от позиція з того, щоб дати Україні стільки зброї, яка дозволить перемогти противника, це вже кардинальна зміна позиції, яку можна тільки вітати. Студія.
Український президент Володимир Зеленський днями заявив про те, що вибори в США матимуть значний вплив на надії України на мир. Про це він сказав в інтерв'ю японському телеканалу NHK. Незалежно від того, хто у підсумку виграє президентські вибори, Україна, очевидно, зацікавлена у тому, щоб мати конструктивну співпрацю з Білим домом, під чиїм би керівництвом цей Білий дім не опинився. На вашу думку, як досвідченого дипломата, яких помилок нам слід уникнути для того, аби розраховувати, що ця співпраця в майбутньому буде конструктивною?
Ну, нам треба менше давати оцінок щодо того, хто переможе на цих виборах, тут ці шоу влаштовувати. Мені здається, не зовсім у нас коректно було, коли були вибори в Польщі. Ми тут цілими тижнями обговорювали, а яка партія нам вигідніша, з ким краще буде Україні і так далі. Теоретично це зрозуміло, але треба розуміти, що країна переходить в такі ситуації, де кожен голос важливий, з другого боку, в сусідній країні от ці всі шоу, а що, а як, а куди іде. Треба бути дуже обережним в оцінках. І ми ще раз маємо підтвердити, що Україна вітатиме будь-який вибір американського народу, чи це буде представник демократичної партії, чи республіканської. Україна виступає за двопартійну підтримку нашої боротьби проти Російської Федерації. І ми сподіваємося, що ця двопартійна підтримка у нас є. Є розуміння американського всього політикуму про необхідність зупинення російської агресії, а її має зупинити саме Україна. Сама вона зробить, їй це зробить дуже важко. От за допомогою серйозної підтримки Сполучених Штатів Америки це можна зробити досить ефективно. Студія.
Чи помічаєте ви вплив того, що очільник Білого дому буде новий, тепер ми знаємо точно, на європейську політику, тому що період виборів – це період турбулентний як для самої країни або ж для регіону, в якому ця країна є домінуючою силою. Якщо ми говоримо про США, то і для усього світу, по суті, у першу чергу для її союзників.
Ну, звісно, що з союзниками будуть вибудовуватися відносини і далі. Союзників треба цінити. Я думаю, офіційний Вашингтон це розуміє, як демократи, так і республіканці. І відношення до союзників буде продовжувати бути в контексті того, що Європа, мабуть, займає одне з головних геополітичних місць на географічній карті нашої планети. Звісно, що для американців важливо і Індо-Тихоокеанський регіон. Між тим, Європа традиційно була і є сферою, де вирішуються головні міжнародні питання. Тому саме відносини з європейськими партнерами, очевидно, для Сполучених Штатів Америки залишатимуться важливими, стратегічними, принциповими. І в цьому контексті, мені здається, можливо, навіть великої різниці в діях як республіканців і демократів, можливо, і не буде, тому що Вашингтон цінитиме цю партнерські стосунки. Єдине, в тактичних питаннях там може бути різниця в тому, яким чином реалізовувати спільні проекти щодо захисту Європи від можливої агресії, а агресія на Європу може бути тільки з боку Російської Федерації. Тут знову зростає роль України, яка є щитом Європи від російської агресії. Студія.
На вашу думку, наскільки Європа готова на поточному етапі до підтримки України в умовах, коли ця підтримка може послабитись з боку Сполучених Штатів в результаті виборів?
Сподіватимемось, що ця підтримка не послабиться. Проте, якщо вона послабиться, ми чули заяви від багатьох європейців про готовність продовження підтримки України. Ми свідомі того, що якщо Сполучені Штати Америки будуть вести політику непідтримки України, це значно послаблює позиції України, і замістити цю підтримку надто буде важко. Тому, я думаю, офіційний Київ концентрується на питаннях тому, щоб цю американську підтримку не втратити. Студія.
У своїй книзі, яка була опублікована не так давно, «Європа між двома війнами», провідний європейський дипломат, один з провідних європейських дипломатів Жозеп Борель зазначив, що Європа надто довго делегувала свою безпеку Сполученим Штатам Америки. Європа має взяти на себе відповідальність за свій захист. До яких наслідків призвело це делегування і, на вашу думку, чи достатньо сьогодні робить Європейський Союз, щоб досягнути цієї мети і стати спроможним захистити себе від потенційних загроз самостійно, без участі США?
Ну, на сьогодні ми констатуємо, що саме себе Європейський Союз поки що не може захистити без допомоги Сполучених Штатів Америки. Це очевидно. Ми констатуємо, мається на увазі і європейські політики, перш за все, і лідерів громадської думки багатьох країн Європи говорять про те, що Європа не готова себе захищати, якщо піде війною Росія. І це вже можливість є не якась віртуальна, а досить реальна, конкретна. Виявляється, що військово-промисловий комплекс, який міг би бути дуже потужним у європейських країнах, не зовсім справляється з задачами навіть підтримки України в контексті боротьби з російською агресією. Тому йде повне переосмислення того, щоб цей комплекс запрацював набагато могутніше, ніж раніше. І я думаю, ця ідея, яка дискутується і в Сполучених Штатах Америки, але і в самій Європі, що навіть 2% ВВП на оборонні потреби вже замало. Якщо європейці погодяться, здається, є в цьому вже попередній консенсус на 3%, це вже буде певною гарантією того, що у Росії просто не вистачить ресурсів перемогти європейську армію. Студія.
А на вашу думку, яке місце може посісти Україна в оцій майбутній концепції самозахисту Європейського Союзу?
Мені здається, дуже цікаву думку озвучив Борис Джонсон, коли він побував у Сполучених Штатах Америки, розмовляв з Трампом, з його оточення, озвучив план республіканців так, щодо закінчення війни. В цьому плані говориться про те, що українські війська могли б замістити частину американських військ, яких 70 тисяч на європейському континенті, тому що українська армія, мабуть, в військовому сенсі найбоєздатна з усіх армій в Європі. Я думаю, що вона боєздатніша від половини, більше половини частини і армії Сполучених Штатів Америки, тому що вона постійно перебуває в бойових зіткненнях і набуває величезного досвіду. Тому, скажімо, якщо буде рішення про таке заміщення, європейці будуть не проти, тому що вони отримують бійців не менш якісно підготовлені, ніж американські, а може й більше. США будуть гарантувати ядерний щит, мабуть, повітряний, це тобто повітряні сили будуть залишені, ракетні системи. Що стосується сухопутних військ, тут Україна могла б зіграти дуже серйозну роль і висловити готовність щодо розміщення своїх військ, особливо Я думаю, були б від цього не проти країни Балтії, такі як Естонія, Латвія, Литва. І мені здається, що цей план непоганий в контексті того, що ми бачимо конкретну роль приближення України до НАТО і вступу в НАТО, а фактично вона вже виконуватиме дії як активний не просто партнер НАТО, а член цього альянсу по обороні не тільки своїх територій, а й країн-членів всього цього угруповання. Студія.
Серед європейських політиків, які не приховують своїх симпатій до одного з кандидатів на американських виборах, виділяється прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Він вже розмовляв з Трампом віч на віч і після цієї розмови осипав кандидата в президенти максимальною просто кількістю компліментів, стверджуючи, що Трамп ледь не сам здатен вирішити всі ті конфліктні питання, які загрожують стабільності у Європі та світі, які не розв'язуються десятиліттями. На вашу думку, з яких причин Орбан так зацікавлений у перемозі Дональда Трампа?
Ну, очевидно, що у них є вже історія своїх стосунків. Очевидно, що ми бачимо, що світоглядно десь вони, можливо, десь і в контексті партійної розбудови також десь недалеко один від одного. І коли встановлюються якісь більш контакти тісні і довірливі, то звісно, що їх треба розвивати. І, власне кажучи, Віктор Орбан весь час заявляв про те, не криючись, що він саме підтримує лідера представника республіканської партії. От. Тому те, що, можливо, кардинально саме представник республіканської партії може все вирішити, не виключено. Я не виключаю такої можливості. Тим паче, ці слова звучали від самого Дональда Трампа, що він рішучий, може діяти. Питання тільки в тому, щоб коли будуть ці дії, щоб ми бачили, що ці дії співставні з тим, що вони матимуть результат не просто закінчення війни, а то, що війна не повториться ще якихось хоча б пару десятків років, будуть гарантії безпеки надані. От для того, щоб війна ця не повторилася, і знову ці умови закінчення цієї війни будуть співставні з діючим світопорядком, тобто відповідати статуту Організації Об'єднаних Націй, нормам і принципам міжнародного права. Студія.
Днями Віктор Орбан відзначився черговою скандальною заявою, зазначивши, що Польща веде найбільш лицемірну і ханжеську політику у всій Європі. У відповідь заступник міністра закордонних справ Польщі висловив сумнів у необхідності членства Угорщини в ЄС та НАТО. На вашу думку, з якою метою Орбан робить такі, очевидно, провокативні заяви і як вони впливають на атмосферу в Євросоюзі?
Ну, він багато таких контроверсійних заяв робить. Власне кажучи, Польща миттєво зреагувала на це. І в тому, що заявлено офіційно Варшавою, є певна серйозна частина правди, що фактично ця політика, яку він веде, все-таки не відповідає ідеям європейської єдності, координації своєї політики на загальноєвропейському рівні. І в зв'язку з цим очевидно, що ця критика з Варшави на адресу офіційного Будапешта викликає подразнення самого Орбана, який теж реагує на те і фактично відверто критикує керівництво, сучасне керівництво Польщі. Ну, трапляються речі, коли певні країни між собою ведуть серйозну політичну дискусію, тому що Євросоюз і НАТО – це демократичні організації, там ці дискусії можуть відбуватися. Але найголовніше, на що вказує Брюссель, щоб ці дискусії не переростали в якусь ескалацію у відносинах, і головне, щоб були предметні. По мені вони предметні, тому що говориться про те, що, на жаль, Угорщина певною мірою в своїх діях не керується тими рішеннями, які приймає офіційний Брюссель, не керується принципами загальної політики безпеки і закордонних справ, які вироблені в Європейському Союзі. І я думаю, що абсолютно нормальна реакція більшості країн, в тому числі Польщі, що так робити не можна і неприпустимо. Студія.
Вочевидь, і американська, і європейська політики стоять на порозі, якщо не великих, то суттєвих змін. І хочу поцікавитись вашою особистою думкою, Олександре. Ці зміни дають вам надію на те, що підтримка України не послабиться, чи все ж таки викликають більше побоювань стосовно перспектив цієї підтримки?
Ну, ми бачимо певний зсув позитивний в бік України в європейській політиці і політиці Союзних Сполучених Штатів Америки. Це добре. Але важливо, щоб воно матеріалізувалося в конкретних діях цієї підтримки, наданні нам озброєнь, певною мірою фінансів, тому що вести боротьбу з таким складним противником, яке є Російська Федерація, яка отримує серйозну підтримку від своїх партнерів. Скажімо, Північна Корея дає таку підтримку воєнну Росії, що виявляється, що вся європейська підтримка, вона не може перекрити деяких речей, що робить Північна Корея. Тому, мені здається, європейці це все зрозуміли, і це неприпустимо, щоб Іран, Північна Корея, ну, може, частково там і Білорусь, давали більшу підтримку Російській Федерації, ніж ці європейці дають Україні. При тому, що європейці мають ВВП більше від російського в 26 разів. Тому ця дискусія, яка ведеться в європейському політикуму, вона важлива, вона потрібна. Мені здається, що вона стає все більше проукраїнською. Студія.
Олександр, дуже дякую за те, що поділились сьогодні з нами своїми поглядами на майбутні перспективи і виборів в Америці, і ключове для нас підтримки України до змін у політиці, щодо якої, вочевидь, ці вибори можуть призвести. Олександр Левченко, український дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія та Боснії та Герцеговині у минулому, був гостем «Ми Україна».